Доброго дня, шановні члени виконкому. Шановні запрошені. на засідання виконавчого комітету прибуло вісім членів виконавчого комітету. Форум є в кої, які будуть пропозиції щодо початку засідання. Є е -е пропозиція розпочати засідання. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за проти? Утримались, приймаються. Шановні члени виконкому, у вашій увазі пропонується такий порядок денний. Перше про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу. Бюджету Кучнянської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки про проведення благодійного заходу Добре. творчість без меж про розгляд заяв Добре. про затвердження висновків комісії з питань захисту прав дітей. П'яте різне. По які будуть пропозиції до порядку денного Погодити. є пропозиція погодити. Є пропозиція погодити порядок даний цілому з регламентом одна година. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за Дай проти більше. утримались? Приймається. І шановні члени виконкому, перед тим як ми пройдемо до розгляду а, порядку денного. У нас е, між цими двома виконкомами була дуже важлива подія День народження Миколи Панасовича, якого ми всі давайте привітаємо днем народження. Обіцянка патріотично куплена в Аврорі радіо, щоб ви слухали опічні FM, Бо ви найбільше прикладали, скажімо так, зусиль, щоб воно запрацювало. Ну ну, ну кожен виконков. Ви питали, коли радіо, коли радіо. Нарешті його запустили. Дякую, дякую, дякую. Налаштовуйте 92... 95,4. Yeah, 95,4 95 І кожен ранок слухайте новини. Дуже, дуже ви мене розчули. Я... я не думав, я не гадав, що... що така увага буде. Але був не менше, сідайте, пане, голову, сідайте. Трапилося так, що день народження попав у середу і звітувались там у Терцентрі. Але там, я скажу, членом виконує, що хороший зал. Я знаю, що це там була котельня, і все, але там виступати не можна, бо стеля гофрована, то там звуку не чуєш, і все. І там і одна команда ж, і фізкультурники змагалися, і надвечірники змагалися, і все, і коли мене ошарашили, я зрозумійте мене правильно, я вам просто зачитаю і все так. Я був здивований так, як не менш сьогодні. Ну, Микола, Микола, з Днем народження. Є в щедрий, щирий і поважний чоловік, працьовитий і рухливий, незважаючи на вік. У саду і на городі він працює день у день, а у терцентрі при нагоді ще й виспівує пісень. Він активний в хоче, щоб. Виступає раз по раз, хоче, щоб у кожному домі і вода була, і газ. Це Панасович Микола на прізвище моргун. Має друзів він довкола ще й цікавий балакун. В день народження вітаю у вас, шановний щиро. Я жить не менше ста літ. Бажаю і здоровим будь щодня. Дякую, вітаю. Що, що ви послухали. Ну, це з повагою преслонський. Лагір випускає книжки і все, але Я ніколи не думав, що він мені приділи скільки уваги. Хай вам щастить, хай здоровиться. Виступати буду в кінці, бо назбирав матеріали вже. Це такий, що треба. Книга ще вам дякую, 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 дякую. Eh, так, і переходимо до першого питання порядку денного про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Пічнецької середньої територіальної громади аж на 2026-2028 роки. Свої фантазії озвучує Песенко Євгенія Миколаїв. Значить, у році четвертому році внесені зміни до бюджетного кодексу, якими відновлено середньострокове планування. Бюджету і тому з 2025 року ми починаємо планувати на середньострокову перспективу. В цьому році планується на 26 і 28 рік. Відповідно, є перелік заходів завдань і для фінансового органу, і для розпорядників коштів, і для відповідальних виконавців, які треба буде зробити для того, щоб ми своєчасно. Змогли спрогнозувати, спланувати те, що у нас там вийде. Тому пропонується затвердити цей план заходів. Я його читати не буду там ньому просто розписано, до яких термінів, кому що треба буде зробити для того, щоб ми своєчасно склали цей прогноз і затвердили його. Є запитання. Дай Бог, нам дуже йде до 28 року. Шановні члени виконкому. Є пропозиція затвердити план заходів щодо складання прогнозу бюджету пішнянської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки, що додається керівникам виконавчих органів селищної ради головним розпорядникам бюджетних коштів іншим виконавцям, зазначеним у плані заходів забезпечити його виконання відповідно до встановлених термінів. Головним розпорядникам бюджетних коштів при складанні бюджетних пропозицій до прогнозу бюджету Пішнянської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки посилити роботу щодо економії бюджетних коштів. Та запобігти порушення, що призводять до втрат фінансових ресурсів. Фінансовий відділ общання села Ради Фетенко Євгеній Миколаєвича провести організаційну роботу з виконанням плавних заходів та спільно із головними розпорядниками бюджетних коштів, забезпечити своєчасне складання прогнозу бюджету пічня села територіальної громади на 26-28 роки. Контроль з виконанням цього рішення покласти на постійну комісію питань фінансів та бюджету. Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти Триймавець, приймається. Так. Пічнянсько-соціально-гуманітарний відділ. до нас звернувся ага. з метою збору коштів на підтримку збройних сил України, а також для об'єднання громади навколо спільної мети, наближення перемоги України та з нагоди міжнародного дня захисту дітей просимо надати згоду на проведення благодійного заходу Творчість без меж комунального закладу позашкільної освіти, будинок дитячої та юнацької творчості пішнянської селищної ради 31 травня. О 18.00. Концерт, майстер-класи, батути. Запрошена зірка Артем Лоїк. Захід відбудеться в центральному парку селища. Захід розрахований на півтори години. На заході очікується 150 відвідувачів та 35 учасників відповідальний за безпекові заходи. Каніболоцький Олексій Іванович. Повідомляємо адресу укритті перемоги. 3, свято Михайлівська, 12. Акти додаються Погодити чи не погодити? Світлана, скажете, значить, дивіться, такий же ж самий запит був відправлений на районну військову адміністрацію, оскільки перед тим, як проводити будь-які заходи, зараз ми погоджуємо їх із адміністрацією. Перед цим проводився захід у Чорнофедорівці, там погодження було, там були захисні що, не що творять. Укриття були і в закритому приміщенні. І оскільки а цей захід планується у центральному парку, ви чули приміщення відкрите. Хоча в нас є поруч і тут укриття, і поруч в садочку укриття. Але районна адміністрація вони на папері виклали, що не мають правових підстав для погодження. А на словах, ну, на словах вони це саме сказали, і все на наш розсуд, тобто від. Ну, як ми з вами вирішимо, так і буде все це відбуватися або не відбуватися. Хоча ось у Полтаві буде якийсь забіг. Так, завтра. Завтра, да. 24-го забіг. З перекриттям, з перекриттям. Так, да, вулиці Руку. все з 8 до 9.45 пишуть, що там буде реєстрація учасників. Це ж буде відкрите місце і відкрите. Я не розумію. Там погодження не треба, чи там погодження є, а тут є, менше guessing. є пропозиція погодити, тільки якщо буде оголошена повітряна тривога, то дотримання цих безпекових заходь. Ну просто не проводять дуже, якби хочеться. Футбол проводять, але коли тривога до тривога зупиняють і тут. Про січників укриття, чи... як так. Да. закінчилось, відновлювати, це є пропозиція погодити. З умовами дотримання заходів безпеки. Хто за таку пропозицію прошу проголосувати? Хто за проти стримались? Приймається. Наступне питання про зміну адреси об'єкта нерухомого майна. Частухіна надія Олексійовна до нас звернулася про присвоєння об'єкту нерухом... Федорівка. Там у них знову ж таки Вікторія, наша Володимирівна, намагається навести ладу Чорнофедорівці. Щоб не парні по ліву сторону, парні по праву. Там же ж зараз <рес> як хотіли, хотіли, так і називали. Мабуть, це було просто пов'язано з тим, що хто перший вулиця будувалася, хто перший будувався, ну незалежно Там від не того де не було просто він. ніякого планування, не було ніякого, так. І тому це дві заяви будуть планування та німа каніку. Про... Про впорядкування адрес. Шановні члени виконкому, є пропозиція змінити адресу об'єкту нерухомого майна, житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами, що знаходяться за адресою Полтавська область, Полтавський район, Пущанська територіальна громада, Село Черно-Федрівка, вулиця, Миру, будинок 2Б на Україна, Полтавська область, Полтавський район, Пущанська територіальна громада, Село Чона-Федрівка, вулиця, Миру, будинок 3. Відділу міста будування та архітектури Пущанка Священ забезпечити внесення інформації про уточнення адреси об'єктом нерухомого майна до реєстру адрес ЄД Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за проти? Утрималось приймається. Дякую. Ще одна заява про заміну адреси об'єкту нерухомого майна. Є пропозиція: змінити адресу об'єкту нерухомого майна, житлом будинку з господарськими будівлями та спорудами, що знаходяться за адресою Полтавська область, Полтавський район, Опішнянська територіальна громада, селище Опішня, вулиця Дружби, будинок 50Б. На Україна, Полтавська область, Полтавський район, Пущнянська територіальна громада, серед що пічня, вулиця Дружби, будинок 70. Відділу місто та архітектури пченсу. Ще раз забезпечувати внесення до ЄДССБ. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за проти? Утримались, приймаються. Ми ще забули привітати дідушку, звісно. Він загубався вона <постив> да? сидить. <а> він... <постив> Пане Андрію, вітаємо вас. <постив> <постив> Нарешті дуже, дуже радіємо. <laughs> <laughs> Скільки поводів страшне? <laughs> так до нас звернулася Тютюнник. ФОП Тютюник Тетяна Григорівна. Прошу погодити розтаж в електросамокаті. А, це цей самокат. Так, так? Так. Прошу погодити почек, розташування електросамокатів у кількості 15 штук на територію Пішнянської громади. Прошу класти меморандум про співпрацю і третє, прошу заключити соціальну угоду про партнерство на суму 2000 тисячі гривень за період розміщення електросамокатів. Ну за період за місяць, я так розумію. Так за місяць, так. але на період скільки місяців вони будуть розміщені. Це вони з Вікторією Володимирівною ходили в парку, виділили оце такі зони. Так, так це вони будуть платити, так? Да? вони будуть mm. платити по да. соці, посоцугоді. А ми у нас такої практики не було. Звернувся цей ФОП, хоче поставити електросамокати, бо наша громада дуже туристична і дуже хочуть у нас працювати. Насправді в таких маленьких селах не відкривають. Ну вони спробують, як воно буде йти. Тим паче, ми зараз робимо там всі максимально безбар'єрно. Ну і дійсно, якщо ще будуть самокати, можна буде на них їздити і на річку на ГЕС, і кругом. Там вони обладнані будуть цими GPS-ами. Спеціальний додаток можна буде їх знайти, а потім якийсь хлопчик буде їх збирати, заряджати на ніч і знову їх виставляти в оцих зонах, так? Да? Так. Да. А чо, що, ж тут, а не... О, тут у нас є велопарковки. Вони... Це я так розумію, Спорт. Так. Да, це фон. Оце, оце наша. Рознева. Оце ну, наш парк. Отут, зубасін, там є, де ми парковку під велосипеди. Так, так це там, де зупинка. А, а тут біля Івана теж парковка під велосипеди. Ну, ладно. Коротше, в чому суть? Ми подивимося, як воно буде працювати. Там відповідальність там, в цьому меморандумі Ми прописуємо, що якщо там десь буде залишений е, самокат на приїждній частині, чи ще щось по зверненню селищної ради, вони мають там на протязі двох один да, щось таке прибирати е, і, і так далі. Коротше, будемо дивитися, як воно йде, але е, фактично там договір оренди, ми з ними ніякий не можемо заключити, тому що непонятно на що заключать. Е, е, і дійшли до висновку, що ми зробимо меморандум. Про те, як вони будуть використовуватися до при безпеки, контролювати, щоб там діти не користувалися. Як він каже, обмеження якщо що да можна зробити обмеження швидкості, наприклад, в парку не більше там десяти кілометрів він буде глохнути типу по джпіс. Потім проїхав, буде їхати. І якщо діти будуть брати, я думаю, що будуть брати, він каже, що батьки можуть блокувати карточку саме на такі послуги. І ну, щоб діти не могли його, скажімо так, орендувати, бо там вже по QR-коду воно буде. Ну, мені здається, буде зручно, дай Бог, щоб воно пішлося. Дуже класна історія. Ну, понятно, що ті самокати, мабуть, і в річці будуть, і кругом, але дуже питання. Перший день, другий. вже питання до приватного підприємця. Тому є пропозиція. Надати дозвіл, погодити меморандум і заключити соціальну угоду в розмірі 2 тисячі гривень в місяць за електросамокат. Хто за таку пропозицію? Прошу просувати за проти отрималась. Приймається так. Наступне прошу виключити мене з членів ОСГ у зв'язку з тим, що я не здійснюю господарської діяльності. Не... На, На зеленому ділянці з селом мисики, Мини... мисики. А, мисики, вулиця Зелена, зелена будинок. Бумбіє Аліна Михайлівна. Ну, Насправді дійсно ця Аліна Михайлівна вона проживає в опічні вже давно, і... але зареєстрована вона за адресою Мисики, вулиця Зелена. За даною адресою рахується земельна ділянка, яка більше 15 сотих, тому ну, вона дійсно там нічого не садить, не вирощує. Давайте, І це їй потрібно для того, тому що якщо у власності є земельна ділянка, у власності навіть матері, це не її земельна ділянка, не її будинок. Її батьків є земельна ділянка на обліку центру зайнятості, людину цю не ставлюють. Вона хоче стати в центр зайнятості на облік, тому ну, це така практика. Шановні шани банку, є пропозиція виключити. Бумбі, Бум Аліну Михайлівну, з членів ОСГ. Другим пунктом доручити Педішу Володимиру Васильовичу перевірити Бумбі, Аліну Михайлівну 96 року народження. Чи дійсно є неї ділянка, чи нема. Зі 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 ланки, зі чи нема? користується чим? Хто за таку пропозицію прошу проголосувати? <laughs> <за таку> <laughs> <Прошу, проголоси. laughs> Володимир Васильович у вас немає конфлікту. Так, наступне питання. Єсіп Наталія Вікторівна. Заява, прошу надати дозвіл на встановлення батуті у центральному парку один раз на місяць на вихідні, залежно від погоди, з травня по вересень. А що вона нам платить, буде щось? Це вони там позаминулому році здається. Ну, вони вже встановлювали. Ну вони безкоштовно хочуть. Ну вони ж там платили ж якусь соцугоду. Mm -hmm. ну, я не бачила заяву, тобто мені принесли. Ну, я пропоную відкласти, хай людина приходить, якщо ми заключимо такий самий меморандум, як з самокатами. Ну, Щоб mm -hmm. ми обговорили якусь оплату за е, от, тим, тим паче вже інструмент є соцугода, меморандум. Mm -hmm. Тому є пропозиція поки відкласти. Якщо людина. Єсік. Чи що? Непонятно. Зараз вони машинами туди ж будуть заїжджати. Ну, По-перше, машинами заїжджають По-друге, по коли, коли вони тоді були, вони ж, ну, покрив трав'яний. Да. вони коли з'їхали, там ж ж вже Ніч, нічого. сталося нічого. Як на один день, то нічого я ні не знаю. Вони він не один. день. І ти <тар vagy> хоче ви? на стромня yes. по діти, кожні вихідні, <по> <вигідні, по> вихідні <по> приїжджати <по> і... Ну, і це <по> будуть заїжджати, розвищувати. Ну треба, по-перше, з благоустрою, якщо ми вже на цей теме погодити місце, і друге, оговорити оплату по соціальній воді за стадіоні, там, в На стадіоні в Чорноферівці. Так, тоді е, так, давайте відкладемо. Наступне Василенко Світлана Володимирівна. Прошу надати дозвіл на проведення земляних робіт з метою підключення до мережі водопостачання, водопровод на земельній ділянці за адресою селища вулиця керамічна втрального. Нема заперечень. Внутрішньопереміщені особи, вони придбали житловий будинок а, і. А Чого робити... ні. Не, ще не, ще не, ще не керамічна три, то скандова. Скандоли? Це як да, не намотить, то буде Ні, ні, це вони благоустрою, хочуть, щоб ми на керамічній вже асфальт проложили. Та там не висипати. Чи... Висипали. Так, а вони вже... живуть, отам аж. Під Бугром? під бугром аж там, де І направо. Так, І тепер вони хочуть жити як Нью-Йорку, щоб ми асфальт туди проложили. Це там, де цей де балюк жив, чи ні? В ньому робили, але мабуть не воно не балюк, там якесь інше прізвище, тобі прозивують. Що мисловить? так. А в нього підгорую, то так і ну тоді воно там вже й дороги нема. Там заросло. Це я потім колись дорога була проїзна туди на Яревівку там вона чай зараз і тоді немає. Том поза розсталося і чеки по нами воло. А в нього там одна хата, більш нема там. Так. Ну давайте надамо, хай проводять земляні робіти з відновленням дорожнього покриття. Домиковася. Скільки біди там випили, як був Радгос, просили покласти асфальт. Це ж я розумію, що це. Де оце ну, ослід... її... і... Ні-ні-ні-ні-ні. Не, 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 не. Це ось перед заводом, і, При, що пішло ага, через вал з того краю. Да, да, да. Подивилися покласти асфальт туди. Оце мимо заводу, там ближче було і простіше, і все. Кинулося, коли там тече трапунька, да, да. а ти каже, а ми не маємо права. Положити труби, бо треба б труби положити, щоб туди це. О, Заблокували. Місті. Заблокували, а куди ж? Кинемо ну, Попанченка осюди. Угу. Почали. Лягали під трактор. Ви що, мобілізували молодиків? Ви що? Рушити? Все там вже вверху Радгос сіяв кавуни. На Городищі. Що я я тоді був, то сіяв, казали, що перекинеться. Ні, не перекинеться. Були кавони отакі і все. Це де Заліпачиха живе. Не дозволили. Не дозволили. Ну, а тепер що? А таке ж проклали туди, аж до Ворскли, до школи, аж було ну, це полотно, але його зробити ж не зробили. От бачите, а тепер. Якби оце на виконком призвали добродія директора, а я б йому сказав: пам'ятаєш, лягали, фотографували у Київ, відправляли, ні, не буде і все. А тепер оце пожинаємо. Один раз зробити помилку, ну, таке, що зробили, була можливість така на Діброву ж проложили. Асфальт проложили. І сюди вже проложили. Там уперлося, що у нас немає положити трубу, щоб та рахунька текла. Ну, та рахунька як текла, то це, до речі, це права притока Ворсли. да. багато чого ми не робили. Ну. А, Так, є пропозиція надати дозвіл на проведення зелених робіт громадянці Василенко, Світлани Володимирівні. Тож пропозицію прошу. За проти отримали сприймається, висновки шонов шани конкому далі. Ми будемо погоджувати висновки служби про неповнолітніх, де є їхні особисті дані, тому на цьому ми зйомку зупиняємо.